Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Такого пожвавлення у Верховній Раді серед народних депутатів ми не бачили вже достатньо давно, можливо, навіть за весь час повномасштабного вторгнення, повномасштабної агресії Росії проти України. Сьогодні було заплановано щось нібито дуже просте, мали проголосувати за звільнення двох міністрів: Германа Галущенка, міністра юстиції, Світлани Гринчук, міністра енергетики, але щось пішло не так. Спочатку ми побачили, як у Верховній Раді заблокували трибуну під час засідання. Депутати фракції «Європейська солідарність» заявили, що не голосуватимуть за звільнення очільників Мін'юсту, Міненерго, які фігурують на так званих плівках Міндіча, тобто які є нібито фігурантами так званого Міндічгейту. Натомість народні депутати вимагають відправити у відставку весь чинний кабінет міністрів. Ну і заблокувавши трибуну, депутати «Європейської солідарності» кричали «Уряд геть!». Про те, що відбувається у Верховній Раді, поговоримо ну, безпосередньо з народним депутатом Микола Княжицький, нардеп від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я з дуже коротким запитанням, що там у вас в Верховній Раді відбувається?
Відповідь буде довга, хоч запитання коротке, бо відбувається не у нас в Верховній Раді, а, на жаль, в нашому суспільстві. Ми всі стали свідками так званих плівок Міндіча, які оприлюднив державний орган. Це не хтось підпільно їх десь записав і вкинув в інформпростір. З цього приводу ведеться розслідування, порушені кримінальні справи, е, є е, заходи запобіжні. І, очевидно, вся країна стала свідком того, як масштабна корупція поїдає е, український уряд. Причому ми всі стали свідками того, що і знаємо, що це лише частина плівок. вісімнадцять місяців велися ці записи. Що на цих плівках, ми не знаємо. Але ми бачимо надзвичайно важку ситуацію на фронті. Ми бачимо, як уряд несправедливо вводить так звані превентивні санкції проти політичних опонентів, обмежує свободу слова, е- займається корупцією. Очевидно, ми вважаємо, що країна, яка е- веде війну, яка є атакована таким страшним агресором, не може собі дозволити такий спосіб управління, тому що слабе українське управління – це те, що може привести до знищення нашої держави і кожного з нас. Через те ми, як Європейська солідарність, вимагаємо відправити уряд у відставку і нарешті президенту разом з усіма політичними силами сформувати уряд національної єдності, який абсолютно відповідально, чесно і прозоро, найпрозоріше, настільки це можливо в таких умовах, коли ми залежимо від допомоги наших партнерів, зможе керувати країною, яка веде війну.
Пане Миколо, на вашу думку, от наскільки реалістичною є така вимога, в сенсі, чи ви бачите голоси у Верховній Раді, які підтримують вас? Чи ви дійсно сподіваєтеся, що зможете досягнути, ну, от тієї мети, яку поставили, в сенсі відставка уряду?
Е, так, я думаю, що ми зможемо цього досягнути, тому що, е, ну, ви ж чудово розумієте, так, у нас кілька, двадцять шість депутатів там вийшло до трибуни, потім доєдналося декілька чоловік з голосу, і якби більшість хотіла працювати, вони б могли на нас не зважати, а працювати далі. Вони розгублені. У них і так було на межі, там три людини вистачало до коаліції, бо коаліція має складати двісті двадцять шість голосів. Частина людей вийшла з партії Разумкова, частина втекла за кордон, частина перейшла до інших фракцій, і там ця більшість чи коаліція тримається на трьох голосах, які не завжди є. І вони змушені використовувати партії колишні проросійські, колишні О П З Ж для підголосовування так, так званого. І це ж там в «Слугах народу» теж є багато порядних людей, і вони разом з нами ставлять підписи під вимогою відставки уряду. Тому як вихід з політичної кризи, нам здається, це єдиний можливий спосіб. І не просто вихід з політичної кризи, а все ж таки усвідомлення того, що якщо в нас не буде тут демократії, свободи слова і верховенства права, ми програємо цю війну, тому що нам Захід, який розуміє, що ми боремося, виборюємо ці цінності, просто не буде допомагати, а Росія буде робити все, щоб використати це і впливати на суспільство союзників для блокування нашої допомоги. Мовляв, це корупційна жахлива країна. Наша відповідальність цього не допустити. І люди, які це розуміють, є у всіх фракціях. Очевидно, в нас, в Європейській солідарності, в «Голосі», в «Слугах народу», в інших групах. Тобто, я вірю, що це можливо. Більш того, я вважаю, що інакше неможливо.
Якщо от трохи пофантазувати, може і не фантазувати, так, от подивитися в недалеке майбутнє, припустимо, дійсно, ну от ця мета досягнута, так, от той уряд, який ми зараз маємо, який очолює Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України, що він йде у відставку, чи вже зрозуміло, а хто тоді а, ті кандидатури, які замінять прем'єр-міністра, замінять інших міністрів, чи у Євросолідарності вже є план щодо цього?
Ну, Євросолідарність – така політична сила, де є з, з історією, політична сила, де є багато досвідчених людей. Я теж переконаний, що такі люди є і в інших фракціях, або можуть бути рекомендовані іншими фракціями. Ми просто хочемо почати, щоб говорити з президентом. Ми хочемо, щоб президент зустрівся з нашою фракцією. У нас іде війна, ми не хочемо атакувати президента. Ми розуміємо, що зараз провести вибори неможливо. Але ми хочемо разом порадитися, в який спосіб зробити так, щоб келейні рішення, які приводять до корупції під килимом в час війни, більше не повторювалися. Чи ми можемо в цьому допомогти, а ми готові і можемо допомагати, бо в нас є відповідальність перед нашими виборцями, так само, як в інших депутатів перед їхніми виборцями.
Ну, давайте чесно, якщо подивитися навіть ретроспективно, то президент Зеленський, ну, ніколи не висловлював бажання спілкуватися з опозицією. Він навіть, я пам'ятаю, на такому фреку казав про те, що вона дуже-дуже шкідлива. Це от цитата самого Володимира Зеленського. Тож, чи ви дійсно очікуєте, що це станеться? Чи ви дійсно очікуєте, що от зараз може відбутися саме ця зміна? Що може бути причиною, чому б президент Зеленський, який, ну, дійсно зараз сконцентрував дуже багато влади в своїх руках та руках свого найближчого оточення, може на це піти?
Ну, дивіться, їхня влада трималася на чому? Вона трималася на силових органах, на Д Б Рі, яке порушує справа за командою, як от справа проти Володимира Кудрицького, абсолютно надумана, вигадана проти одного з кращих менеджерів країни, на е, телеграм-каналах, е, які поширюють брехливу інформацію через те, що вони анонімні, попри те, що це російська мережа, і таким чином влада підтримує російські е, наративи в цій мережі, на телемарафоні, е, який обмежує свободу слова, не показує опозицію, і на вимкненні з ефіру е, каналів незалежних. Тобто вони діють, виключаючи пропаганду, силові механізми, ну і Печерський суд, звичайно, який теж ув'язнює людей. При цьому, на жаль, наша армія відступає. Про корупцію говорять в цілому світі, це бачать. Західні суспільства можуть охолонути для того, щоб нам не допомагати. І такий спосіб керування – це прямий шлях до поразки. Хто буде за це відповідальним? Особисто президент Зеленський. Мені здається, що Зеленський вже набув достатньо досвіду на цій посаді для того, щоб усвідомити, що якщо е, такий спосіб керування приведе до краху країни, то ані йому, ані його дітям е, ніколи ніхто в світі не пробачить знищення незалежної України. А в такий спосіб він веде до її знищення. Натомість в нього достатньо досвіду для того, щоб зустрітися навіть зі своїми опонентами. Я колись до того, як працював в Верховній Раді, керував різними ен джі о, в тому числі американськими, і був на різних тренінгах. І як це не дивно, мене американці вчили, що король повинен бути добрим, сильний лідер повинен вміти прощати, переглядати погляди, бути відкритим до діалогу. Якщо тим більше це робиться заради якоїсь справді великої місії. Якщо в нас місія зберегти Україну, то Зеленський повинен зустрітися з усіма, хто хоче це зробити, незалежно від того, які конфлікти були вчора. Вони не стосувалися тої ситуації, яка була. Тому що той спосіб керування, який є, коли вони просто призначають е, слухняних до них людей і думають, що ці люди будуть заносити їм якусь копійку для того, щоб вони в тіньову фінансували свою пропаганду, е, і що через пропаганду вони зможуть переконати суспільство, що в армії все добре, а не через закупівлю зброї за чесними цінами, як це мало би бути. Е, цей спосіб керування вже показав, що він провалюється, це бачить суспільство. І це бачать військові, зрештою, на фронті. Якщо це не зробимо ми, то це буде зроблено в якийсь інший спосіб. Або ми програємо війну, або це хтось зробить силовим способом. Розумієте, це як ситуація з Портновим. Коли мене запитували, чому вбили Портнова, бо Портнов сам створив таку систему, коли в судах без нього не можна було нічого вирішити в законний спосіб. Єдиний спосіб щось вирішити – це його прибрати. І от може так статися, що якщо в законний спосіб, коли президент дійсно сформує коаліцію, спілкується з усіма політичними силами, а не узурпує владу, він не дозволяє щось вирішити, то це може призвести насправді до того, що такого президента буде чекати крах суспільний і серйозні загрози. А ми в умовах війни не можемо цього допустити. Ми готові і хочемо посилити його і посилити країну. Це лише в діалозі можливо.
Ну от ми точно знаємо, що Radio NV слухають дуже багато людей, які приймають рішення в цій країні, в тому числі ті, хто наближені до президента Зеленського. Можливо, вони вас почують. Але от ви згадали про анонімні телеграм-канали. Дійсно, є ціла мережа телеграм-каналів, наближених до Офісу президента. Вони чомусь дуже часто в переважній більшості ведуться російською мовою, але це вже окрема тема.
Ну, це зрозуміло чому.
Далі.
Це не окрема, це та сама тема. Це люди, які все життя обслуговували Москву, які все життя обслуговували Януковича, які ненавидять все українське. І тут Офіс Зеленського бере їх і починає фінансувати, а вони інакше не вміють. Вони просто не вміють, вони просто не знають мови, тому це так відбувається.
Ну от, якщо почитати зараз ці телеграм-канали анонімні, то в них, в них там є декілька різних теорій змови, але одна з них стосується безпосередньо владної фракції. Так, ми говоримо, ну, от про так звану монобільшість, бо пам'ятаємо, що її, в принципі, вже не існує достатньо давно. Так от, щодо фракції «Слуга народу», вони пишуть, що нібито готується якийсь, ну, можна так в лапках його назвати, заколот, що є його учасники Давід Арахамія, це, на секундочку, голова цієї фракції, Данило Гетьманцев, який займається податковою політикою, от вони хочуть серед іншого скинути Андрія Єрмака, так, голову Офісу президента. Тож, чи можна говорити, що дійсно спостерігається певний розкол в «Слузі народу»? Мені здається, на самому початку нашої розмови ви на це натякнули, говорячи про те, що там також є порядні люди. І друге, ну, чи можна тих самих панів Арахамію, Гетьманцева вважати вашими союзниками, як мінімум ситуативними щодо того, щоб відбулася відставка уряду, перезавантаження влади?
Ну, дивіться, по-перше, я мав на увазі зовсім інше, коли говорив, що там є порядні люди. Я ніяк не оцінюю колег зі «Слуг народу», але там є люди, ті, які ставлять свої підписи перед вимогою відставки уряду, і це, я вважаю, порядний крок в цій ситуації. Я не бачив там поки що підписів Арахамії чи Гетманцева, але інші люди там є, і ви їх побачите скоро. Е, ви розумієте, я не хочу все зводити. Е, хто такий Єрмак? Е, керівник, ну, почекайте, окей, це система, яку побудував Володимир Зеленський і яку підтримує більшість.
Друга людина в країні. Друга людина в країні.
Насправді у Андрія Єрмака немає жодних, жодних повноважень, окрім як керувати офісом і готувати папери для президента. Е, і я живу все-таки за Конституцією. Я вважаю, що повноваження мають бути і президенту вирішувати, хто в нього там очолює офіс. Це їхні палацові інтриги, в яких ми не беремо жодної участі. Хай між собою розбираються. Але те, що ані президент, ані керівники офісу, ані інші люди не повинні втручатися в парламентську діяльність, не повинні втручатися в урядову діяльність, влада має бути розділена. Це те, за що ми відповідаємо.
Ми переконані, що цей уряд, цей уряд є частиною великої корупційної машини. Весь уряд, а не лише ці два міністри, про яких ми чули на плівках, бо там, кажуть, що є і інші міністри, ми не знаємо, скільки їх там, хто там. Ми бачимо корупційні зловживання в інших сферах, їх дуже багато. Зрештою, бюджет побудований цими людьми, які рекомендувалися в цей уряд, як ми вже тепер знаємо, корупціонерами на корупційних засадах. Як можна за цей бюджет голосувати? Оце відповідальність парламенту, оце наша відповідальність. І якщо тут частина фракції «Слуг народу» нас підтримає, навіть якщо ми критично до них ставимося, ми все ж таки під час війни маємо об'єднуватися, то ми будемо це лише вітати і готові брати участь у перемовинах про створення нової коаліції, нового фахового уряду. А кого буде президент призначати своїми помічниками, це, це справа президента. І справа президента зробити все, щоб його помічники і він сам не порушували чинну конституцію і діяли в межах закону і в межах Конституції.
Ну, факт залишається фактом. Зараз ми бачимо, що і Герман Галущенко, міністр юстиції, і Світлана Гринчук, міністерка енергетики, залишаються на своїх посадах, бо сьогодні Верховна Рада не проголосувала. Тож, якими можуть бути наслідки цього?
Та жодних наслідків. А прем'єр-міністерка, яка підписувала санкції, в яка керувала цілою низкою структур, як міністерка економіки, про які йдеться на цих плівках, яка так само відповідальна за це все, теж залишається на своїх посадах. А обмеження свободи слова, які повністю залежать від уряду, відключення каналів, урядом хто керує? Хай прем'єр-міністр йде відставку. Очевидно, що ці особи теж мають піти відставку. Ніхто не проти цього. Зрештою, ніхто не заважає більшості за це проголосувати. Я ще раз кажу, нас стояло коло трибуни двадцять шість чоловік. Що заважало голові Верховної Ради поставити на голосування це питання, якщо в них є голоси і вони готові за це голосувати? Вони їх призначали. В них би мало бути повністю достатньо голосів, щоб їх зняти, якщо вони хочуть своїх призначенців, за яких вони відповідальні, покарати за корупцію. Вони не хочуть цього робити. Вони не хочуть відправляти у відставку міністра юстиції і міністра е- енергетики, міністерку, а ми хочемо відправити відставку весь уряд, тому ми стояли коло трибуни. Ну, тобто прем'єр-міністерку, а бо часом кажуть, а в уряді є деякі хороші міністри. Ну, якщо прем'єр-міністр йде відставку, це означає відставка уряду. Тобто ми вимагаємо відставки прем'єр-міністерки, а отже відставки цілого уряду.
Як ви розумієте, чому, як ви розумієте логіку, чому дійсно більшість не проголосувала за відставку Галущенка та Гринчук?
Я чув, що вони дійсно там е, торгуються між собою, тому що ми хотіли би відвертої розмови і уряду єдності, а серед них дійсно, ви самі про це сказали, в мене немає цих доказів, так, але я це чув в залі, що частина з них дійсно хоче відставки Єрмака. І вони в якийсь спосіб інтригують, щоб дочекатися відставки Єрмака. Може, тоді Свириденко піде на його місце, або може тоді не треба буде відставляти уряд, або може вони думають, вони створять якийсь свій ефективний уряд. Але я в усі ці підкилимні інтриги і в їхню ефективність в цій ситуації не вірю. Я думаю, що треба відкрито вести відкриті коаліційні перемовини.
і призначати дійсно фахових людей на фахові посади, які будуть спільно об'єднані незалежно на різницю в політичних поглядах.
Ну, як мінімум, ми бачили Мар'яну Безуглу, вона є народною депутаткою, але якщо я не помиляюсь, вона вже достатньо давно вийшла з фракції «Слуга народу». Так от вона вимагала і відставки Єрмака, і відставки, до речі, Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України. Я тут трошки ще хочу розпитати вас от дійсно про цей інструмент санкцій. Очевидно, що ви будете опонувати тим санкціям, які були накладені на лідера фракції «Євросолідарність» Петра Порошенка, але одночасно з цим, от буквально на минулому тижні ми побачили, як таку антикризову, такий, такий антикризовий захід, ми побачили, що санкції були введені якраз проти фігурантів от цього розслідування НАБУ, саме бізнесменів Тимура Міндіча, Олександра Цукермана. Як ви оцінюєте от такий хід саме проти двох фігурантів? Якщо так подивитися на м, презумпцію невинуватості, то провина їхня не доведена. Тож, як ви оцінюєте цей крок?
Ну, по-перше, я проти взагалі введення санкцій на громадян України. Хто би це не був. Якщо це злочинці чи колаборанти, вони мають бути затримані і засуджені.
Про, проти них, до речі, вибачте, що перебиваю, проти них як громадян, Ізра...
А коли їм дозволяють втекти, а потім вводять...
громадян Ізраїлю ввели, бо в них два, два цих громадянства.
А оце... А це дивно. Тому що якщо особа виїжджала з України як громадянин України, навіть якщо особа має два паспорти і має український, до неї ставляться як до, відповідно до українського законодавства, українська держава сприймає таку особу як громадянина України. Е, нібито їх позбавили громадянства чи не позбавили. Це все, розумієте, такі ручні мех... позасудові механізми. Як бути, наприклад, з тими компаніями, е, де Міндіч є співзасновником? От «Квартал дев'яносто п'ять». Подивіться, я вам наведу такий приклад, про який я знаю. Так, ось е, е, влада ввела превентивні санкції проти Порошенка, але не лише. Наприклад, вони ввели превентивні санкції проти Костянтина Жеваго. Ні за що, це превентивні санкції, так? Він є одним з акціонерів великої компанії е, «Ферекспо», в якої частково арештовані рахунки, які не повертають П Д В, і його відсоток в цій компанії, власності, яка на біржі торгується, е, набагато менший і просто менший, ніж відсоток Міндіча в кварталі дев'яносто п'ять. Чи будуть арештовані рахунки кварталу дев'яносто п'ять? Чи арештовані рахунки Віасату, наприклад, який входить в групу один плюс один, де теж власник юридичний співзасновником? Ні. Цього нічого не зроблено. Чому ці санкції введені е, терміном на три роки, тоді як проти Петра Порошенка, наприклад, вони введені безстроково? І проти Петра Порошенка, Петрові Порошенку заборонено підписувати правочини, а Міндічу ні. Для того, щоб заборонити Порошенкові балотуватися, влада використовує механізм санкцій з політичною метою. Або для того, щоб переслідувати когось, як у випадку з Порошенком, або для того, щоб рейдерським способом разом з росіянами забрати майно, принаймні так про це пишуть, як у випадку з Жеваго, або для того, щоб виправдати когось і сховати, як у випадку з Міндічем і Цукерманом.
І це, звичайно, абсолютно неправовий, не юридичний механізм, який свідчить про відсутність верховенства права в нашій країні.
Пане Миколо, я впевнений, що от ви як політик маєте прораховувати в тому числі найпесимістичніші сценарії. От якщо подивитися на те, що зараз дійсно відбувається навколо відставки Галущенка та Гринчук, вимог відставити уряд чи, можливо, відставити Андрія Єрмака, то найпесимістичніший сценарій, що може статися?
Е, ви знаєте, я вам так скажу, багато хто каже і пише, оці от телеграм-канали, про які ми з вами говорили, який жах, ті, хто це зробили, працюють на Росію, НАБУ працює на Росію, нам тепер перестануть давати кошти і допомагати. Це правда, такий ризик дійсно є. Тільки неправда, що НАБУ працює на Росію. На Росію працюють корупціонери. Тому що приховати їхні корупційні злочини в сучасному світі неможливо. В сучасному світі взагалі нічого неможливо приховати. І краще, коли ми можемо сказати на Заході, що почекайте, ну в нас дійсно є корупція, але ви бачите, ми сильна держава, у нас є сильні антикорупційні органи, вони працюють і вони борються, і саме тому нам потрібно допомагати. От це поки що наш захист, в нас є здорові сили. І оптимістичний сценарій – це коли здорові сили будуть об'єднуватися і президент буде їх чути. Песимістичний сценарій – це коли президент буде робити вигляд, що нічого немає, так як Янукович колись робив вигляд, що на Майдані нічого не відбувається, не хотів відправляти Захарченка у відставку після побиття студентів, хоча якби він це зробив, то ситуація би інакше розвивалася. Він хотів от перемогти, настояти на своєму і далі робити те, що він робив. От песимістичний сценарій – це якщо Зеленський не змінюється. Це означає, що будуть з'являтися нові і нові плівки, компромати, країна буде ставати все слабшою, дезорганізованою. Якщо вони, влада, не знайдуть в собі сили на серйозну розмову і об'єднання суспільства, це покличе за собою припинення зарубіжної допомоги і примушення нас до ганебного миру, але насправді не до миру, а до окупації, або до послаблення і окупації без будь-якого миру, фактично до геноцидного знищення української нації. Це зараз стоїть на кону.
Пане Микола, дуже дякую вам за цю розмову. Щодо Росії, то так, то і НАБУ працюють на Росію, всі журналісти, які висвітлюють цю тему, працюють на Росію. Але тільки от в розмові фігурантів можна почути про те, що двушка скоро буде в Москві. Ми не знаємо, про яку саме суму, можливо, два мільйони йдеться, але така цитата на цих плівках НАБУ є. Микола Княжицький, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами на зв'язку. Далі новини, після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.